Они приставляли автоматы к голове директору и ее мужу. Говорили, мы сейчас отрежем твоему мужу уши и заставим тебя съесть.
Він висказав свою проукраїнську позицію.
І вони його просто застрелили?
Да, просто застрелили.
Був один доктор зі мною, він теж не, не витримав в, в травні місяці і теж уїхав.
Ми, як медичні працівники, взагалі-то, ну, не можемо залишити людей без медичної допомоги.
По-другому тут було, ну, приблизительно такі ж коробки стояли, такі ж. У нас отаких дві каталочки стояло, дві каталочки і один топчанчик. Це наше було операційне, ми тут робили і уколи, і капельниці. Надали допомогу, стабілізували пацієнта і переводили туди в коридор. І саме хороше, що було за цей весь чай, час, ми прийняли четверо родів.
другого-третього березня ми прийшли і перевели всіх хворих в підвал. Березень, ні, частково квітень, хворі лежали в підвалі, працювали там. А потім <coughs> прийшли, це ви бачите тут своїми руками, щось закрили, щось затулили і прийшли працювати сюди з пораненнями. Було багато там мінно-взривної травми, осколкових поранень.
Які умови були для операції? Чи, ну,
Ну, умови не дуже гарні, вони і зараз не дуже гарні. Ви розумієте, немає той стерильності, котра повинна бути в операційній, особливо в підвалі. Немає достатнього світла, працює все весь час на дизель-генераторі, тобто немає звичних інструментів, там електрокоагулятора, монітори не всі працювали, щоб показати там показники життєдіяльності. Тобто, ну,
Ну, так ви тривалий час тут були після того, як цей виїхав?
Чотири з половиною місяці я е, взагалі не виходив. У мене ще був один доктор зі мною, е, він теж не, не витримав в, в травні місяці і теж уїхав. Після дев'ятого числа, у нас після дев'ятого два медработника, ну, підійшли, кажуть, Юрій Іванович, ми ну, не витримуємо за те, що у нас дев'ятого там Или, вот я уже, честно говоря, ну, стараюсь не держать эту статистику, там или двенадцать, или семнадцать поранених одночасно.
дев'ятого травня.
дев'ятого травня.
Як ви витримуєте все це?
А депресія у нас у всіх по колу. Тут у всіх була, періодично друг друга ми заспокоювали різноманітними словами, діями, але, знаєте, з кожним <clears throat> спасенною життю, як, як кажуть, думаєш, все ж таки це не зря. Ну, на цьому стояли і стоїть.
Страшно, а що робити? Родина осталась тут. Евакуювати я їх не зміг. Та якась евакуація пройшла. Ну, в общем, лівобережна частина міста, лівобережна від Дінця, була захоплена дуже швидко. Практично не було ніяких повідомлень. Ну, ну не знаю чому, але, в принципі, я з двадцять сьомого лютого тут був е- цілодобово на роботі. Ну, там хворі, ранені поступали. Е- вже додому попасти не міг. Е- і родина залишилась. десятого, я ж говорю, восьмого, дев'ятого, десятого ми евакуювали всіх в Славянськ. Там я два дні побув в Славянську. І потім я пробирався через Славяногорськ, Студіновку, Червоний Оскол, сюди, щоб попасти до родини. Дійсно, саме важко, що не знаєш, телефону нема, місто бомбили, не знаєш, живі, не живі, не живі, домівка є, нема, знав, що світла нема, зв'язі нема, газу нема, води нема. Була комендантська година, тобто зв'язок не працював. Потім навіть стала скриватися інформація, скільки там залишилось людей в Ізюмі, тому що все одно люди, допустим, виїжджали, виїжджали, виїжджали. Єдине, що, допустим, я хотів би вивезти сім'ю, але сам виїхати не мог, тому що випускали тільки чоловіків після шістдесяти п'яти років або через Росію, і на Україну було трудно вернутися. Ну, за порушення комендантської години могли забрати паспорт, телефон, заставити виконувати там примусово якісь громадські роботи. Ну, розкапували дом, де було там п'ятдесят трупів. Улиця Первомайська і вулиця Хлібозаводська, вулиці, там два дома, авіабомби, там багато трупів було.
Тяжелый, которая с проникающим ранением грудной клетки, которого сейчас оперируют. Мы рады тому, что есть гуманитарная помощь, потому что ее ждали все жители нашего города.
А де він зараз?
Знаю, судьбу не знаю. Може, втік в Росію, може. Ми на планерках старались тільки наші медичні питання.
Ми старались не спілкуватись з російськими журналістами, спілкувався тільки він. Дуже важких хворих ми, ну, через військовий шпиталь російський окупаційний направляли, госпіталь направляв або на Куп'янськ, або на Білгород, або Валуйки. Таких були такі хворі, з якими ми не в змозі були.
А він прям тут десь поруч був, цей шпиталь.
А ось це був військовий шпиталь, бачите, ось. Прямо це здання, це був військовий шпиталь.
Угу. І там дислокувались росіяни?
Да, там лікувалися російські солдати і важкі, важкі хворих. Да, вони брали іноді і наших хворих, а потім відправляли, я ж говорю, Куп'янське, Валуйки.
Мне в военном госпитале приходилось роды принимать. Им привезли женщину, ну куда могли довезли. А что-нибудь делать военврачи с ней. Меня приехали БТРами, с БТРом, с автоматами, забрали туда, роды приняла, привезли домой. Все было.
Мгм.
Все было. Дело в том, что русские мне оборудования никакого не дали.
Мгм.
Русские не дали. Просто в этой поликлинике, где я работаю, там инструменты какие-то были. Там тоже был гинеколог.
Мгм.
Там гинеколог был, какие-то инструменты были. И какие-то инструменты были у меня дома. У нас покойный врач, которая очень много лет работала, когда-то ушла на пенсию и отдала мне часть инструмента.
Отдала.
Ее уже нет где-то, когда это, где она взяла, это было очень давно.
Мгм.
Поэтому у меня минимум какой-то был, минимум. Но далеко не все. Вот, чтобы роды принять, у меня было даже не все, чтобы вы понимали.
Мгм.
Что-то приходилось приспосабливать.
Много родов принимали за это время?
Я, лично я трое. Лично я трое. Остальных старалась заранее ж на Купянск отправлять. Вот так вот дети, родители приходили по своей воле отправить ребенка в лагерь. Я считаю, что не сповна розуму ці батьки. Ну, батько у мене там такий був, знаєте, ну там, бачите, минимум инструмент. Я привыкла жить в свободной стране. У нас пусть не все так, как нам хотелось бы, вы сами это знаете, да? Не все так, как хотелось бы, но тем не менее какая-то свобода слова есть. Хоть говорить можно, а там нельзя. Там нельзя говорить. Ну, вот так. Ну, в общем, мы с ним так. Когда я сказала ему, что Бандера национальный герой, он вылетел с поликлиники как ошпаренный.
Мгм.
Я думала, что меня возьмет эф эс бэ. Ну, надеюсь, меня спас мой возраст, я уже не молодая, и то, что я была одна, я была нужна.
Ну, з солдатами були різні ексцеси, там, ну, був застрелений наш судмедексперт Здебський Федор Гаврилович. Працював судмедекспертом, патанатомом і патанатомом, тобто він був застрелений, був ексцес. Хотіли з городі забрати автомобіль, і він висказав свою проукраїнську позицію.
І вони його просто застрелили?
Да, просто застрелили. Був такий випадок.
Так.
Вон закрыта рана, заткнута, чтобы не бежала.
Угу.
Ну, если его там не оторвало.
Чоловічої статі, довжина приблизно сто сімдесят вісім сантиметрів.
Були ситуації, що до вас потрапляли з якимись слідами катувань? Там, чи от тих, кого випускали з цієї катівні, і вони давали допомогу?
М, Ну, ну, були такі, були такі.
В якому стані були люди, що з ними було?
Ну, ті, що до нас потрапляли, всі е, залишились живі. живі. Ну, по-моєму, вони повиїжджали на Україну, а деякі тут залишились. Ну, це гематоми. Та... І деякі із них, е, ті, що у нас були, м, по-моєму, е, ті, тих, що били по голові, вони поїхали в Куп'янську лікарню, я не знаю подальшу їхню судьбу. Ми, як медичні працівники, взагалі-то, ну, не можемо залишити людей без медичної допомоги. У нас тут залишилось п'ятнадцять тисяч населення. Поранені у нас е, були не поодинокі частіше, а, ну, кучками. Тобто, допустим, по сім, вісім, десять чоловік і сразу. Ну, тобто це масово, розумієте? Тобто потрібна була кількість медиків. Нам не вистачало катастрофічно.
Идите сюда, да. Смотрите, вот этого, этой лампы, этого стола не было. Вот при вот такой свечке. Вот при вот такой свечи. Если не- были фонари разряжены, когда не было света. Вот так присвечивали докторы, вот тут на этом столе она оперировала. Смотрите, стены должны быть полностью кафельные, которые должны обрабатываться два, ра- а то и три раза в сутки. Вот. Вот так, как все есть, вот так оперировали. Было такое вот у нас, я работала в травматологии.
Mm.
Было такое, что пациенты, которых нужно делать инъекции, капать утром, ночью. Заболела, нужно вводить внутривенно, сделать обезболивающий укол. Нельзя было даже включить фонарик, вот так, мы вот так вот, э, фонарики, э, э, фонарики на этом, на телефонах, вот так вот прислоняли к постели, вот, стояли на коленях и делали внутривенные инъекции. Нам прибегали и постоянно говорили, если будет свет, закидаем гранатами. Они приставляли автоматы к голове директору и ее мужу. Говорили, мы сейчас отрежем твоему мужу уши и заставим тебя съесть. Обижали те, ну вот так. Они были пьяные, они были под наркотиками. Вы так тут живете, у вас тут такие кабинеты. Они творили такое, что просто. Там был полный ад. Они зашли, они себя чувствовали хозяевами. Такое впечатление, что они специально все разрушили. Почему такие кабинеты, такая больница, вот так вот. Это делали луганчане. Это Украина. Луганск – это Украина. Разве так можно? У нас работал фельдшер в реанимации. Фамилию не знаю, Виктор зовут. Когда показали его видео, у него просто было лицо неузнаваемое, простреленные коленки. Молодой парень.
Что с ним сейчас?
Сказали, что он наводчик и все. У него остался месячный ребенок. Но то, что они с ним сделали, это без слез не глянешь.
А где он сейчас?
Похоронен.
Ты прям не